Всім доброго мирного дня. Нестандартне відео у нас сьогодні, прицепчик. Ну, це не наша робота, ми брали готовий. Просто поки зробити, поки деталі, поки документи, то все було. Там трошки бачимо підлога. Возили ми їм, вантажили пісок на наше будівництво, метал привозили на котли і возили, возили, бачимо, що сталося в нас. Якщо так глянути, це колесо рівненько, а це колесо загнуло нашу вісь. Загнуло нашу вісь під ресорою. Треба зараз їхати нам вести котла, теплоакумулятор. А
Пішки?
треба нам їхати в рейс. Самі е, тут ступички з Волги автомобіля дуже міцні. О, є люфт разом. Можна буде подивитися. Е, гума цешка бусовська теж міцна. Ми вантажили по дві, по дві з половиною тони і не витримало. Будемо робити якийсь ремонт, щось придумаємо. Зняли ми вісь. Бачимо хороший такий товстостінний катаний швелер. Плюс він підсилений кругом. Ну таким, це напевно чотири міліметри. І загнув там рівненька та сторона. А ця сторона не витримала лихої долі. Будемо оце всередині вирізати щось. Бачимо, тут воно, бачите, тримається міцно, саме на кінці цього гнеться. І вкладати якісь сюди смужки металу на ребро, щоб було, щоб була міцність. І щоб трошки далі заходило. Ну і це вирівнювати якось будемо. Щось попробуємо, що з того вийде. Так, вирізали ми всередині те, що можна було вирізати. Тут такий профіль металічний закладений. Друга стінка не можна вирізати, бо проріжеться наш швеллер. А це ще трошки ми ще виріжемо плазморізом. Взяли такий молот десять кілограмів. Декілька ударів. Ну воно не було рівне, не можна зробити рівне, за те, що сама Бачимо, скільки там декілька хвиль самі осі, але оцю оську ми навіть трошки зробили невеличкий розвал в їй. Буде нормально для прицепа. Нема що там переживати. Будемо щось підсилювати. Отакий ремонт у нас. Вдалося плазморізом вирізати оці остатки профіля залишки. Знайшли метал, це десь біля одного сантиметра товщини. Плазморізом вирізати мусимо робити трошки тоньше, бо тут будуть стрімяночки для наших ресор кріпитися. Треба ще щось знайти, так суцільним залізом на ребро наваримо. І я думаю, що, мабуть, тут не зігне більше. Побачимо, як воно буде. Влад приварить електродами УОНІ, приварює оці пластини так на ребро дві штуки. А між ними вложимо квадрат. Хай там, ну, м'яка сталь, але суцільний квадрат, його зогнути це вже щось. Плюс, ну, е, рідний швеллер, хоча ж він був зогнутий в тому місці, вже йому метал там буде слабший. Але так поставиться на ребро дві таких пластини, плюс, плюс ще рідні оці тут провариться. Я думаю, що в цьому місці зігнути нам не вдасться. Ну, побачимо, життя покаже. Ще під низ, напевно, ми підложимо теж пластинку. Бо вже треба пісок возити, а прицепа немає. Проварив Влад тут пластина сантиметрова, потім квадрат суцільний чотири на чотири, знову та пластина електродами УОНІ на високому струмові. Все тут, все тут зварене в єдине, не можна не все злито. Дуже міцно, дуже надійно. Тут видно трошки ту пластину. Вже тут воно, думаю, не, не зігнеться. Все треба ставити на прицеп.
Баба.
Стремяночки, коли відкручували, поскручувалися. Там так різьба була слабенька. Взяли шпильки хорошої якості і доварили електродами УОНІ. Буде тримати. Там зварений шов міцніший, ніж сама різьба. Ми варили навіть шпильки на двигунові, затягували головку і тримає. Там бачимо доварене одна сторона різьба. Тут не видно. Вісь прикручується на місце. Накладочки тут були під е, корінний, корінний болт.
Там має бути отвір, була така маленька накладочка. Влад взяв більше сюди. Ну там маленьку залишили, бо там вже так міцне все. А ця сторона, щоб було міцніше, можливо, щоб прихопимо сварочкою, щоб точка була навантажена сюди, а туди далі. А тут далі вже вісь вже товща, вже вона міцна. Може буде жити. Бачите, такий товстий метал. Позаморізом Влад підрізав, все як, щоб підійшло на своє місце. Все гарненько. Ну і поставили ми на прицеп, вже бачимо в вертикальному положенні, тому що прицеп вже використовували, їздили двічі по пісок, це біля двох з половиною тонн, плюс-мінус, повне завантаження. Луаз тяне, справляється. Ну, звичайно, там подушки, ресори сідають на подушки. Коли веземо, вісь рівненька, нічого не гнеться. Стрімяночки тримають. Думаю, буде жити. Там привезли ми отаку гору піску. Вистачить два рейси на весь фундамент, хлопці там заливають. Така історія у нас вийшла. Всім до зустрічі.